Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я вчитель математики. Зараз я хочу розібрати задачу для 5 класу. Так, власне, ця задача з підручника 5 класу. Ну і в чому важливість, так би мовити, цієї задачі, так, ви зможете зрозуміти, якщо додивитеся до кінця це відео. Отже, зачитаю умову. Як бачите, ця задача з такою ось позначкою, і, власне, ця позначка говорить, що подібні завдання, вони такого господарського змісту, так? Тобто це завдання, які можуть бути в широкому розумінні застосовані в господарстві, не тільки в домашньому господарстві, так, а це може бути десь і на виробництві, і тому подібне. Так? Тобто ці задачі мають, так би мовити, свою практичну корисність. Отже, читаю умову. З 2,5 метрів мідного дроту, маса 1 метра якого 1,2 кг, та шматка латунного дроту, довжина якого у 8 разів більша за мідний, а маса 1 метра 0,2 кг, виплавили кулю. Скільки сплаву залишилося, якщо маса кулі 6,4 кг? Трішки заплутана умова, так, і тому я зараз для того, щоб краще зрозуміти і краще пояснити цю задачу, так, я спробую цю умову переказати своїми словами. Ну і, до речі, раджу вам теж такий спосіб. Якщо ви прочитали умову задачі, а вона вам не зрозуміла, так, то попробуйте перекласти, скажімо так, з цієї незрозумілої мови, так, принаймні на ту мову, яку ви розумієте. Так? Тобто, принаймні витягніть з тої задачі те, що ви розумієте. Отже, ситуація наступна. Є окремо мідний дріт, окремо латунний дріт. Кожен з цих шматків дроту має свої властивості і характеристики, а саме там довжину, масу, так? І з цих двох шматків дроту скажімо так, виплавили кулю. Але на виплавлення кулі пішла не вся маса обох дротів, так, а тільки якась частина. Так? Тобто загальний сплав, так, у нас отримався якоїсь маси. З того сплаву 6,4 пішло на кулю, а решта, так би мовити, залишилась. Так, от нам треба дізнатися те, що залишилося. Ну, що ж, пробуємо це робити. Значить, ну, загалом я раджу перед тим, як розв'язувати задачу, я раджу записувати скорочену умову. Так, значить, ну і до скороченої умови можемо записати таке. Значить, довжина мідного дроту 2,5. Довжина латунного дроту невідома, але у 8 разів більша за мідного. Потім тут є така величина, як маса 1 метра дроту. Так? Таку масу, так, за одиницю довжини або за одиницю площі можна назвати питомою масою, да? Тобто масою на 1 метр. Значить, у нас буде питома маса мідного дроту 1,2 кілограми. Так? Питома маса латунного дроту 0,2 кілограми. Так? Значить, і, власне, нам треба знайти загальну масу цього всього. Значить, я собі так записав, і в мене вийшло так. Значить, щоб знайти масу суто мідного дроту, так, нам треба оцю питому масу помножити на довжину. Тобто 1,2 помножити на 2,5, так, це буде 3. 3 кілограми. Ну і відповідно друга, а можливо одразу друга і третя дія, так, це будуть, ну, по-перше, так, ми можемо 8 помножити на 4, щоб дізнатися загальну довжину цього дроту. 8 помножити на 2,5, точніше. Так, я просто трошки забігаю наперед, да, що 8 на 5, да, це буде 40 і там 4. Ну, тобто нам треба 8 множити на 2,5. Одним словом, якщо ми 2,5 помножимо на 8, то це у нас вийде 20 метрів. Так? 20 метрів. І ці 20 метрів ми, якщо помножимо на 2 десятих кілограми, то у нас вийде 4 десятих, 4 кілограми, не десятих, а 4 кілограми. Це буде маса, так, це буде маса отого латунного дроту. Ну і відповідно за законом збереження енергії, який ви будете вивчати в подальшому в фізиці, в хімії, так, що при сплавленні, так, при сплавленні двох металів чи двох сплавів, так, загальна маса не змінюється, так, то якщо у нас до сплавлення була якась маса, так, то і після сплавлення вона залишиться. Відповідно, щоб нам знайти загальну масу, нам потрібно масу мідного дроту додати масу латунного дроту. І разом це буде 7 кілограмів. 3 плюс 4 це буде 7 кілограмів. Отже, загальна маса сплаву 7 кілограмів. Тобто до сплавлення і після сплавлення. Відповідно, на виплавлення кулі пішло 6,4 кілограми. Так, 6,4 кілограми. Ну і для того, щоб нам дізнатися, скільки залишилося, нам треба від 7 кілограмів, так, відняти 6,4 кілограми. І це буде 0,6 кілограма. Це і є відповідь. Отже, до чого змушує нас ця задача, так, або що вона нам допомагає? Вона нам дає можливість повторити множення десяткових дробів, додавання десяткових дробів і віднімання десяткових дробів. Так? Єдине, чого тут немає, ділення, але ви можете, наприклад, подумати, так, подумати над тим, як розширити або доповнити цю задачу, щоб тут було і ділення також. Ну, власне, можна якимось чином обіграти так, що це у нас куля, да, якщо б ми там знали якось об'єм цієї кулі, так, то ми могли би ще знайти там густину або інші величини. Ну і, власне, якщо у вас є ідеї, яким чином можна цю задачу продовжити, розвинути, то пишіть про це, будь ласка, у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео і ви вважаєте його для себе корисним, то поставте, будь ласка, вподобайку і, можливо, перешліть його своїм однокласникам, однокласницям, які теж вивчають тему Арифметичні дії з натуральними числами і десятковими дробами, так? Адже, можливо, скоро буде контрольна робота з цієї теми і бажано повторити. Якщо ви і надалі хочете отримувати розв'язання таких і подібних задач для 5 класу, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, і це буде для мене сигналом про те, що такі огляди дійсно є корисними і потрібними. З вами був учитель Леонід Українець, і дякую вам за увагу.